Це трапилось саме на Великодень, 5 травня. Ця дата назавжди викарбується у пам'яті. В той момент противник здійснив штурмові дії і почався штурм, який тривав безперервно 14 годин. Саме тоді підрозділ займав оборону Старомайорського. Склалася така оперативна обстановка, що справа у нас був повністю відкритий фланг, та противник наступав як з фронта, так і з правого флангу. В той час підрозділи суміжників вже були за 2 кілометри від мого переднього краю. Співвідношення сил в той момент було приблизно 10 до 1.
На КСП роти знаходились тільки я і бойовий медик Світлана. Комбат дав наказ і передав бойове управління на мене, на Світлану. Потім згодом в той же день почало приходити підкріплення, ну там теж не дуже їх багато було. Вони пішли зразу важкою технікою, БМП, підбили перший танк, і вони всі спішились і почали лізти з правого флангу. Їм це вдалося, в принципі, як бліцкріг. Важку техніку почали прикривати наш старший брат. Це міномети, артилерія наша, а хлопці вже працювали по піхоті. Це також спільна робота БПЛА і наших хлопців. Складнощі ще були, що це в мене, в принципі, перше бойове управління було. Я до цього керував, ну, максимум, що я прийшов сюди солдатом, стрільцем, потім я став командиром відділення. Ну, в мене в підпорядкуванні 7 людей, і я командир відділення. А тут прийшлось керувати, ну, грубо говоря, 50 плюс людей в мене було в підпорядкуванні.
Я була з тим головним сержантом, з Романом, і він займався всім, я рядом була, допомагала. Ну, так як ми там були постійно, то йому треба було відпочивати, і в цей період я брала на себе командування. Комбат давав вказівки, я передавала по рації хлопцям. Дуже було важко, дуже було важко. Хлопці там тримались. Я постійно їм казала: "Хлопці, тримайтесь, там все буде добре, ми стоїмо". І вони чули, що з ними жінка, і, ну, якби це теж їх якийсь стимул давало їм.
Почули по рації, що к нам заходять чотири орка, і вони буквально через два дома від нас вони зайняли хату, і треба було їх вибивати. <laughs> Ну, я, не задумуючись, побігла в гараж, відкрила, набрала одноразок, повидірала чеку, гранати розложила. Ну і так не задумуючись, просто схопила гранатомет, побігла і вистрілила в хату в вікно, там, де були орки. І прибігла назад. Якщо чотири чоловіка змогло вже зайти, буквально тільки сіріє, і вони починають лізти, і там уже їх уже може бути і 10, і 15 чоловік. І тоді вже треба штурмова бригада, щоб вибити їх з цієї хати.
Світлана, вона обезбашена, вона відбита зовсім. Коли суміжники почали зачищати, виявилося, що вони дійсно мертві, і це дуже добре. І щоб ви розуміли, там не будівля була, а там руїна така, що там трошечки, там буквально пару метрів квадратних було, де їм сховатися. І вона влучно якраз туди і попала снарядом.
А якби вони дійшли десь до позиції, до КСП, що могло статися?
Вони намагались би нас бити.
Ця ситуація трапилася тоді, коли в міжпозиційний простір противник намагався просочитися для того, щоб закріпитись та обрізати логістику переднього краю, яка і так була ускладнена, тому що лише одна дорога, по якій у нас проходила логістика, і без броньованої техніки, якої не було в підрозділі в мене. Тоді броньовану техніку я брав у суміжників, але їх водії відмовлялись їхати, і мій водій, давши 3 коло на хамері, після того одразу повіз боєприпаси на передній край та евакуювати поранених. Були вуличні бої в самому Старомайорському. Також противник постійно намагався заводити нові сили, постійно намагалися вони накопичуватися. І це було як зомбі.
Посадки, ліса, окопи, це ти бачиш повністю, контролюєш перед собою все, за собою. Це невеличка ділянка, яку треба контролювати, і місцевість повністю відкрита. В Старомайорську ж ситуація була така, що не було жодної цілої будівлі.
Любий кацап, який туди зайшов, в принципі, люба будівля — це для нього дуже гарне укриття. Навіть якщо він один, він може натворити біди, бо не завжди, я б навіть сказав, частіше за все, із-за інтенсивності того, що вони лізуть, ми не можемо продивлятись всю територію. І також і хотілося б більше розчотів БПЛА, але на той момент у нас не дуже було з цим. Ну, якби все прийшло. От зараз у нас вже багато розрахунків БПЛА. І якби в Старомайорську було б так же, то я думаю, ми б набагато довше трималися і, можливо, втримали б населений пункт.
З моменту, коли все почалося, мій особовий склад, який був на позиції, мої резерви, які зайшли без зміни, були 27 днів. Весь цей час були штурми. За оборону Старомайорська з 5 травня до того моменту, коли замінили наш підрозділ, було знищено 12 танків, 10 броньованих машин противника, 30 одиниць мототехніки, особового складу підтвердженого до 500 осіб штурмовиків.